Приклади управлінського обліку. Економіка сім'ї. Частина 9. Муки творчості нікого не цікавлять. Вся попередня муторна робота має сенс, якщо її покажемо за лічені хвилини. Ми вже говорили, як розкривати управлінську фінансову інформацію. Але зробимо ще раз, це важливо. Презентація обліку зацікавленим особам. Це структура економіки сім'ї. Основний заробіток, робота топ-менеджерами. Також мають свої інвестиційні проекти. Власник. Зібрана інформація про особисті активи та пасиви сім'ї. Проекти. Інформація про активи та пасиви кожного проекту. Консолідація. Економіка сім'ї як єдине ціле. Що у власника? Один клік. Отримаємо обіговий баланс власника за вибраний період. Що з грошима? Один клік, вхідний залишок, надходження, витрати, залишок. Все очевидно без додаткових пояснень. Що за борг Білла Гейтса? Ось борг. Ось як він сформувався. Як отримали прибуток? Прибуток, доходи, витрати. Що з проектом «Інвестфонд Гаррі Поттера»? Обіговий баланс за вибраний період. Як отримали прибуток? Доходи, витрати, прибуток. Що за борг Герміони Грейнджер? Має заплатити, заплатила, борг. Що з грошима проекту? Отримано, виплачено, залишку немає. Що з акціями? Були, вибули, немає. Як справи в проекті криптовалюта? Обіговий баланс. Що з криптовалютою? Ось її обіг. Те ж саме по будь-якому проекту. А це зведений баланс. А це операції, які ми провели. Управлінський облік має бути максимально простим, доступним та зрозумілим для тих, кому ми його робимо. Кухня обліку цікава лише нам самим. Про економіку сім'ї на цьому все. Вибачте, що так муторно довго, але чим дорожчий коньяк, тим більше його витримка. Далі подивимося управлінський облік в партнерському бізнесі. Дякую.